Як вам пес? Скажіть, прикольний. Зараз покажу фото, по якому вишиваю. От такого красення сьогодні почала вишивати. По-моєму, це буде офігенний просто проект в мене. Ой, дякую за вподобайки. Я взагалі вже сьогодні думала, що та ладно, не буду заходити в ефір. Ну, я ж все одно вишиваю, чому б і не провести. У мене вже звичка сформувалася на ефіри. І завтра, не знаю, я вже не кидаюся обіцянками. У моєї мами завтра день народження. І скоріше за все, що я буду проводити час з нею. І я не знаю, чи мене вистачить на ефір вечірній чи ні, тому обіцяти не буду. Світлана, в мене такий об'єкт для вишивки незвичайний. Ви ще тут? Та, ви ще тут бачу. Тут песик в шляпці, і в мене дуже така стійка асоціація з вашими шляпками, які у вас продаються. Світлана СМЛ, якщо ви тут. Я як отримала це замовлення, чомусь одразу про вас згадала. Бо ви в Тіктоці частенько, бо ви ж в Тіктоці частенько такі капелюшки, чи як вони називаються, показуєте. І я одразу про вас згадала, думаю, клас, <laughs> песик в схожому капелюсі. Хоча якось він так зроблений. Та, папайки, точно. Якось він так зроблений, що вушка виглядають з розрізом під вуха. Це, мабуть, собача папайка якась. Це буде брошечка в розмірі 4 см. І по моїм цінам це 2100 гривень за вишивку 4 см і плюс 300 гривень за оформлення брошку. 2400 ця штучка коштуватиме. Це одне з трьох замовлень від цієї дівчини. Ну, та, дорогувато, але ж це ручна робота, я сиджу по багато годин за нею, тому супер гарна ідея розробити папайки такого формату. Та да, я і не знала, що таке є взагалі.
Я взагалі з папайка познайомилась через вашу сторінку. Я якось не особливо цікавилася такими головними уборами, але ви настільки стильно їх так показуєте, що мені запам'яталися вони. А тут же і собачі є якісь папайки, взагалі круто. Дякую, так приємно. Мені років, а мені просто цікаво, наскільки мене сприймають. Аделіна, скільки б ви мені дали років? Ну, я вже така доросленька дівчина. 27. Мені 27. Вже така, можна сказати, жінка. Молода жінка. 20 або 25. Трошки більше, 27. Так, поставлю на 20 хвилин таймер. Так приємно познайомитись у нашій двійці, тепер бачитись у TikTok. О, да. Це було прикольне знайомство. Бачите, як воно все повернулося. Тепер вже і в ефірі моєму зустрілися. Взагалі круто. Завдяки вам. Та да, раз в 100 років <laughs> наважилася все ж таки. Ну, якщо подобаються люди, то чому не познайомитись, правильно? То це на мене не схоже. Якось і Ірен заходила на мій ефір, і я розповідала цю історію, як ми познайомилися. І я майже до останньої зупинки за вами спостерігала, за такими яскравими дівчатами, і вирішила все ж таки познайомитися. А так це на мене не схоже взагалі. Я інтроверт дуже сильний, і це не в моїй природі. Теж плануєте виходити в ефір? Клас! Якщо я натраплю на ваш ефірчик, я обов'язково зайду. Котик. Так, зараз покажу. Ще котика вчора вишивали, тут запитують. Дуже приємно. Так, отакий котик.
Це ми вчора і позавчора, і позапозавчора вишивали такого красунчика, повністю чорна киця. Її звати Рута, і це на... Та, вона взагалі красунька вийшла на рожевому худіку. Худі на флісі. Тут ви можете побачити отаку прекрасну, дуже ідеальну, да, зворотню сторону. Собаку. А як же ж звати собаку, блін? Ну, це точно хлопчик, 100%. Шикарна киця, дякую, дуже приємно. Марік. Собаку звати Марік. От отакий. Повна фотографія така. Ще в ефірі вишивали ось таку композицію. Це на футболці біля серденька. Діна, Барні, два песика. Ось така штучка. Завтра буду фоткати і відправляти. Я люблю з резинок браслети робити із бісеру. Круто. Я теж колись собі плела з бісеру, з резинок я, по-моєму, попробувала, в мене не особливо вийшло, я закинула. А от браслетики з бісеру робила. Навіть мені було 23-24, я плела собі щось. Зараз вже не дуже цікаво чомусь. З резини краще, а чому? Швидше? Чи подобається, як виглядає? Подобається більше. Ну, це така справа смаку. Ручна робота, вона завжди гарна і особлива. Не зрівняється з заводськими виробами. Але знову ж таки справа смаку. Вишиваємо брошку для однієї дівчини.
З мордочкою до дівчини з мордочкою добермана. Нормально сказала? Брошка з мордочкою добермана для однієї дівчини. А то вже накрутила бігудей.
Ты себе там не накручивай бигудей.
Живи спокойно, да?
Живи спокойно, нормально, будь нормальным Джеки Чаном.
Вишивкою займаюся 3 роки, а вишивкою саме тварин 2 роки з цих 3. Бо перший рік я вишивала не улюбленців, а потім все ж таки перейшла на таку складну вишивку. Прикольно, да, дякую. Я попробувала таке зробити, потім через день закинула, дуже важко. Розумію, значить, можливо, не ваше, бо це прям має подобатися. Я іноді так засиджуюся, що аж не можу, ну, дуже захоплююся якоюсь вишивкою і можу взагалі весь день вишивати, не вставати. А буває, втомлююсь теж, бо концентрація потрібна велика уваги і посидючість. Ну, поки не набридає, подобається. Іголкою пару раз кололась і закинула, навіть не знаю, де воно. <laughs> Розумію. Я іноді теж колю пальці. Ну, у мене пальці, бачите, які такі підгуляні трошки. Часто колюся, але і часто воно мене вибішує так само, що хочеться кинути. Але ну що ж, кілька секунд біль проходить і знову за роботу, бо а як? Є такий момент травматичний. Ну нічого, мабуть, в кожній професії є моменти, які бісять. Візьмемо, візьмемо, візьмемо сіренький, який дещо прикрасив всю кімнату. Світліший сіренький беремо. Розуміло, а я не прикрашала взагалі ніколи до Хеллоуіну.
Важко це робити. <clears throat> Ну, в принципі, нелегко, але коли вже знаєш, які кольори, де, яким вишивати, і знаєш, як класти оці стібочки, в якому напрямі, то вже легше з часом. А раніше дуже важко було. Перші вишивки важкенько йшли. Постійно боялася зробити помилку, але з часом втягнулася і нормально. Навіть якщо помиляюся, нічого страшного, можна потім розпустити і перевишити якусь ділянку, якщо прям не подобається. А іноді клієнти якісь правки вносять, щось там треба їм трошечки змінити, переробити, нічого. Без паніки перероблюю. Хоча раніше могли правки лякати навіть. Ви молодець, дуже гарно, дуже дякую. Я рада, що вам подобається. Тут в окулярах навіть треба буде вишити відображення будинків, як в дзеркалі буде. Я прям такого ніколи не робила, буде дуже цікаво. Що, собачка синій? Ну, я на екрані бачу, що собачка сірий, такий, як і треба, щоб він був. Може, у вас якось екран передає так відтінки. Ну, а це синє що? Це терморучка, вона синього кольору, там сині чернила. Шапочка, да, оці контури, це ж намальовано ручкою термо. Ось така вона. І вона, звісно, що синя. А потім же ж я по цих контурах, це як для мене підказка, потім я їх зафарбовую, зашиваю нитками, і все, і контури перекриваються. Навіть якщо щось буде виглядати, то феном пройтися, і воно все зникне. А так, оце все сіреньке і чорне, поки інших не вводила кольорів. Шапка червона буде. І цей обідок теж. А, ні, не обідок, ошийник теж буде червоний. Я вас відпускаю до наступних ефірів. Дякую всім, хто сьогодні приєднався, підписався на мене. Дякую. От, показала вам нову вишивку, яку почала. Завтра буде трошки більше.